Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. шістнадцять дев'ятнадцять, двадцять четверте червня. Сьогодні субота. І я хочу подивитися правий берег міста Запоріжжя. Загальний розклад я виклала. Ви бачили там трошки інший формат. Я буду їх змішувати, ці формати. Ну, поки що буде так, а там буде видно. Я людина така творча, так що, ну все, поїхали. Будемо менше розмовляти, більше робити справи. Дивимося правий берег міста Запоріжжя на три доби, двадцять п'яте, двадцять шосте та двадцять сьоме. В загальному розкладі ви побачили, яка буде ситуація. Ну і давайте будемо дивитися. Верхня Хортиця. Так, ну дивимося. Я бачу, що так, буде якась така ситуація стрьомна все ж таки у нас, да? Але будемо з нею справлятися. Будемо з нею справлятися. Давайте я роздивлюся трошки ці дні. Вирішене буде питання. Тут буде локальна якась історія по отшельнику, що це буде. Тут справляться, тут будуть, о, дивіться, три старших аркани впало, тут будуть працювати наші військові, які будуть, скоріш всього, тут буде якась двойна робота. Е, так що, ну ось так. Так, і дивимося, що це у нас таке. Тут теж буде горяча робота, горяча праця, але буде все відточено, все зроблено чітко. Просто чітко. Так, буде летіти, будемо переживати, але все наші військові справляться. До речі, тут показує, що буде летіти, може, от бачите, тут комбінована буде якась історія, то може буде ось і тут також така, така історія. Ну, давайте подивимось. Да, тут двойственна ситуація. А, чи буде воно, чи не буде, ще не, невідомо тут, але багато чогось так буде, знаєте. Тому тут буде чітко, жорстко все від, відпрацьовуватися. Відсвічують карти. Ну, ось так, я думаю, що ви побачили. Так, це була у нас верхня Хортиця. Не повинно нічого у вас тут трапитися, люди, страшного, все відпрацюється. Так, Хортицький район.
Так, ну дивимося, ось бачите, у нас е, ідуть даже втрати. Ідуть втрати башні, ну давайте ми роздивимося. Тут більш-менш буде все якось так, але летіть буде. Летіть буде, але будемо справлятися. По отшельнику будемо справлятися непогано, локально щось буде новеньке таке, не дуже таке воно буде впевнене, але щось ми будемо тут робити якось, щось така буде ситуація. Ну, все одно ми тут справимось. Далі, далі іде башня. Далі йде башня, якась буде закрита ситуація, і не, вона ще під питанням буде оця історія. Тут іде щось таке, знаєте, зупинка чогось, е, е, зупинка, але вона опять-таки під питанням. От вона, ця історія, оця, іде під питанням, чи зупинять, чи не зупинять. А ну давайте, да, будемо стояти люди в захисті, тут, скоріш всього, не щось одне буде летіти, тут буде летіти декілька, тому тут невпевнена ситуація йде. І, бачите, ем, трошки скованість така буде, закритість, неподвижність і скутість в наших діях. А що ж таке? Що ж таке тут таке робиться? Ну, ну будемо задоволені все одно, щось, щось все одно тут розрулиться ситуація по-любому. Хоча вона трошки не впевнена. Зупинка буде, ми будемо захищатися. Я не думаю, що тут щось буде таке. Е, ось отут, отут, де лежать вже втрати, давайте ми роздивимося. Так, тут трійка і маг іде. Мага, я хочу роздивитися, що тут на мага падає четвірка жезл, е, чаш. Значить, дивіться, тут, скоріш всього, щось таке може бути. Хоча я роздивилася на загальному розкладі, постраждалих не повинно бути. А, так, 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 так. А що ж тут таке? Це Хортицький район. Хортицький район. Ну, давайте я спитаю, чи будуть тут загиблі люди, чи постраждалі люди.
Хм, дивіться. От він один вискочив перевернутий. Чогось він був перевернутий. Я його так витащила. Хоча все лежить, бачите як. Донышко більш-менш стабільне. Будемо очікувати резуль... результату. По людям паж мечовий. Люди, це виконавці, це не дуже гарні новини. По, по здоров'ю, по здоров'ю це йде, як знаєте, е, ну, більше така, знаєте, травми тут не повинні бути, ну я ще докладу. Е, тут буде така, знаєте, як щось пов'язано іменно з психологічними моментами. Ну, більш нічого я тут такого особистого, особливого не бачу. Е, щось таке воно буде, знаєте, от таке неприємне, таке якесь, ну, касається тільки психологічного моменту, психічного моменту, психічного здоров'я. Ось так якось. Я спитала, чи будуть травми. Тут, от коли падає туз мечів, може бути травма, але тут, бачите, ось зразу йде допомога. Йде допомога і королева чаш. Може бути травма або різана, або, або перелами. Можуть бути, можуть бути, так. Я хочу ще подивитися Хортицький район на іншій колоді. Дивіться, зовсім інші карти. Що у нас тут на дні? На дні у нас тут оповіщення і корабель. Швидкі зміни. Так, ну зараз ми подивимося, що тут під змією. Тут дуже серйозні речі будуть робитися по кольцу. Дуже чітка робота. В цьому розкладі я не бачу проблем. Взагалі, зовсім, скажімо так. Тут буде все відпрацьовано по вищому, по вищому класу і, і по кольцу, і по якорю. Ось так, якось, якось аркану ми трошки так песимістично показали, ми подивимося. Е, тому я подивилася і людей, бо я не люблю, коли такі розклади йдуть, я дивлюсь людей, а ну тут, що мені людей покаже.
Опять кольцо падає, букет. Ні, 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 і ще раз ні. Єдине, що по кольцу там можуть бути ходити хронічні захворювання по кругу просто все, тут нема ніяких травм. Далі йдемо, Бородинський район. Теж буде все нормально. Тут якісь ідуть новини по книгі. Ну, тут, тут, бачите, трошки буде нервова обстановка, але пройде по клеверу, все добре. Так, далі дивимося Осіпенківський район. Ось цей день трошки буде напряжний, але тут все пройде нормально. Тут захист всесвіту, тут ресурси, серце теж все добре буде. По букету навіть не буду розглядати, також все буде нормально. Так, далі ми дивимося Дніпровський район перед мостом, там, де бульвар Вінтера і Пушка. Хм, прям повторилися практично. Я хочу роздивитися. Все, все буде добре. Все буде добре. Так, дивимося приватний сектор. Приватний сектор правого берега міста Запоріжжя на двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме червня. Приватний сектор. Угу.
Дуже багато карт я виклала, ви бачите це. Воно показує швидкі зміни якісь, а, серйозні дуже зміни. І ось ресурсна карта. Тут буде це у нас середина розкладу, скоріш всього, це буде двадцять шосте. Ну, ось у цей день буде трошки тут напряжний на правому березі, хоча, хоча оця карта і оця карта, вони показують, що буде робитися дуже серйозна по хресту якась подія, і вона, в принципі, повинна закінчитися. Ось, пожалуйста, по клеверу, слава Богу, буде все, пройде у вас, скажімо так, якщо там даже будуть якісь е, такі моменти, то це найменше буде то, що, в принципі, може трапитися. Зрозуміли, да? Тобто ось така історія. Так, е, район Синенка. Ну, ось, бачите, теж середина розкладу йде така, ем, вона затягується, прям так, знаєте, от затягується, затягується, затягується і не дає точно відповіді, але зрозуміло, що тут буде якась проблема. Бачите, по мишам все ж таки піде воно тут. Наміри є, наміри є. Тут, і бачите, опять іде от таке щось накручене, накручене, накручене. Ну, пройде, бачите, опять-таки пройде воно для того міста. Якщо даже, бачите, тут не йде впряму от сонце, да? Сонце, чому я сонце розглядаю? Тому що сонце може показати вибух. Іде книга, сообщення, письма, йде пошкодження, або тут ще по крисам зговор може бути і пакості, знаєте, такі пакості, тут ще й змія йде. Тобто тут е, і ось пішла зміна, трансформація, і по легшому варіанту це пройде.
Я вам скажу, що так, от середина розкладу також тут по Сінєнко така важкувата. Якщо у вас там будуть невеличкі якісь по крисам речі ці, да, і, а сонце це не дуже вели, воно не маленьке, по сонцю я б не сказала, що, бачите, а тут впали криси, то все ж таки, якщо там трапиться, люди, опять повторюся, це найменше зло, яке могло би трапитися іменно в цей, в цей день з вами. Ось так. Тут однозначно карти не показали, вони показали, що по меншому, тобто по легкому варіанту це пройде ця ситуація. Тобто клевер завершив то. Тобто він є в вашому розкладі. І слава Богу, що він там є. Ось так. Так, е, в принципі, зараз я покладу на правий берег іменно по людям. Ще раз. Бо то було окремо на Хортицький район. Ну, ось тільки так. Тільки нервова обстановка, причому більше страждать будуть дівчата. Все, більш нічого. Ось так. Так, я закінчую правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Обов'язково. Я дуже вас прошу ставити лайки, люди. І я там бачу, що хтось пише тайм-коди. Ну, дайте хоч людині на рекламі щось заробити. Я небагато заробляю на рекламі. Я вам просто зараз покажу, який в мене доход. Щоб ви не думали, що блогери гребуть лопатами на гроші. Ну, це, знаєте, як ото... Е, я ж не прошу дивитися повністю всю рекламу. Дивіться, ось бачите, ось він. Доход. І що? І що далі? <laughs> Мені смішно просто. Все, люди. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.